Ворог мене не знайшов. Дай забути всю біль та безсоння, я чекаю, щоби ти прийшов. Рік пройшов, рік важкий та болючий. Як згадаю, здригнуся на мить. Що призначив ти, є неминучим. Покоритися хочу тобі. Пам'ятаю, почувши це слово, таке страшне це слово війна. Я не була до нього готова. Біль і розпач серденько пройняв. Було страшно і важко, не знала, як Бог далі мене поведе. Та я слово твоє пам'ятала, не залишу ніколи тебе. Ти прийшов, взяв за руку так ніжно, я відчула присутність твою. З кожним кроком ставала сильніше. Не залиш мене далі, молю. Ти подав мені все в повній мірі, одягаєш мене й бережеш. В цих турботах зміцнив мою віру і, тримаючи руку, ведеш. Я подяку від серця приношу. Ем, слів не вистачить все описати. І надалі тебе щиро прошу, дай це слово мені пам'ятати, що ти поряд і в радості, і в горі руку міцно тримаєш завжди, якби човен не кидало в морі, ти захистиш, не допустиш біди. А коли в мене сили не стане, на руках ти мене понесеш, і якщо моя віра зів'яне, ти до цілі мене доведеш. Заховай мене, Боже, в долонях, щоби ворог мене не знайшов. Дай забути всю біль і безсоння. Я чекаю, щоби ти прийшов. Амінь.